Адресатові цього вірша. <clears throat> Ну і, звичайно, День Незалежності, наше свято. Якраз я і на 20 років написав, але то був якийсь слабший вірш, а на 19 я створив, здається, шедевр, тобто це 2010 рік, який називається «Наша звитяга». Я його завжди з задоволенням читаю, тому що це такий вірш, який я справді хотів написати до Дня Незалежності. Тут нічого не треба пояснювати. За роком рік повільно теліпається, а влітку час і взагалі не йде. Та кожен серпень, як серпом по пальцях, 24-те, це ж знаменний день. Звершили ми в цей день борню велику, тому минає 19 літ, 2010-й, як подолавши вщерть кремлівську кліку, державності собі зірвали плід. Розкажуть вам керівники теперішні, що провидіння зовсім не сліпе. Згадаймо ж, як у 91-м вони боролися з ГКЧП. Мы как один умрем в борьбе за это, лунала пісня і ставши ланцюжком, ішли вперед Азаров і Ахметов, Колєсніков, Лук'янов і Сушко, щоб перетяти шлях катам московським, без суперечностей і протиріч, ще юний Шуфрич з юним Хорошковським за Україну стали пліч-о-пліч, свій кожен крок надійно прораховуючи, плануючи майбутній хід подій, сам особисто Віктор Янукович свою автоколону вів у бій. У тій борні зродились регіони, відсидівши в підпіллі до пори, вивішував Донбас на терикони червоно-чорні рідні прапори. В своїм краю самі ми порядкуєм, нових співаєм радісних пісень і вже у 19-те святкуєм 24 серпня, славний день. Гостей до нас з усіх усюд прибуде, завжди, завжди безмежно раді ми гостям. Вони до нас махатимуть з трибуни, а потім карамельками вгостять. Натішившись обличчями новими, уже за рік ми з помпою відзначимо державності 20-ті роковини або річницю. Доживем, побачимо. Дякую. І зразу перебігаю ще до таких. Ага, ну тут дуже важливий вірш, і він буде останній. А перед тим теж важливий. Зараз, секунду, я мушу пошукати. Ні, я бачу це тут. Значить, ви всі. Ага.
Ви всі знаєте про таку... Ні, я маю тут. Про таку комісію з моралі, яку очолює такий Василь Костицький. Ви всі їхні фанати. Значить, справа в тому, що їх уже давно президент Янукович підписав указ, згідно з якими вони ліквідовані. Але вони, а недавно Костицький давав інтерв'ю, виявляється, вони працюють, вони це називається в процесі самоліквідації. Вони працюють і вони це люди, які за наші з вами податки дивляться порнуху і затверджують, чи можна це показувати, чи ні. Так ось, і потім було повідомлення, що надалі ця комісія існуватиме, але вже надаватиме послуги на платних умовах. Тобто, якщо ви хочете знати твір моральний чи ні, ви маєте їм забашляти, і вони винесуть свій вирок. Я написав, це називалося «Плач по комісії». Країну і без того вже занедбану обсіли темні сили причудової от. В жорстокий час морального занепаду комісію моральну ліквідовують. Ніхто ж не заборонить, крім Костицького, і у прайм-тайм, і у години ранні Памелі Андерсон трусити хижо цицькою на нашому блакитному екрані. А хто іще крім нього напосівся б на Гомера Сімпсона або на Мела Гібсона? Пощо платити в Голлівуд відчислення? У нас є власне примітивне мислення. Забута цнота древня, ще трипільська, кудись пішла і, здається, не воротиться. Тож за моральність нашого суспільства належить ще боротися і боротися. Всі сили мають в боротьбу цю вкласти нардеп Мовчан і екс-нардеп Поплавський. Табачники обидва мають повністю віддатись боротьбі із бездуховністю. Хай на весь світ від Глухова й Обухова летять пісні на тексти Толстоухова. Ви знаєте, що він пише вірш? Те пісні пише. І хай надалі сповнюється місія, яку несла розпущена комісія. Потрібно, щоб боялись і тремтіли за прагнення таємні й нечесні, оті усякі різні фоби й філи, митці та інші кончені збоченці. Ми їх розгул обмежимо й стриножимо, от тільки грошей трохи призбираємо, бо ми тепер лише за плату зможемо дізнатися, наскільки це морально. І, мабуть, останній вірш, який я хочу прочитати, це досить давній, 2010-го вірш. Ну, от він мені написався і надалі нічого не міняється. Називається «Володареві персня» і має, ну, знову ж таки, сюжет толкінівський. Ви як не читали, то хоч кіно бачили, я думаю, в переважній своїй більшості.
А епіграф з 5 статті Конституції. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Стаття 5. Як ти пишався собою і народом, чувся і гідно, і гордо, ішов ти дорогою, гобіте Фродо, ось і зайшов аж у Мордор. Бо не навчився ти махлювати, щира душа й безборонна, думав за Гендальфа голосувати, вийшло, що за Саурона. Стисни розпуку здавленим горлом, стисни печалі, жалобу. Хто в опозиції, там тільки горлум і павучиха шелоба. Хто розірве зачароване коло, хто захистить і пригорне, гобліни, орки і тролі навколо. Але нема Арагорна. Швидко ж ми все їм простили і забули. Онде для пам'яті знову заборонити хочуть назгули гобітську пісню і мову. Та не забули козли і уроди, те, чого б'ються заради. Є ще у тебе, гобіте Фродо, перстень верховної влади. Станем пліч-опліч, покажем натомість, що ще не повне гівно ми. Може і справді прийдуть на поміч з заходу ельфи та гноми, а як не прийдуть, то й ну їх противних, нічого нудити світом. Стисни меча, і хай ельфійський світильник тризуб у темряві світить. Дякую. Дякую. Ну от. Тобто я вам сьогодні все вивалив. І переклади, і лірику, і публіцистику, і політичну сатиру. Чого ще вам від мене треба?
Це насправді питання до аудиторії, яке я тепер готовий дати мікрофона. Чи є питання до Олександра Ірванця? Тоді в мене є питання. Наскільки важливим для суспільства є існування якісної соціальної або політичної поезії для здоров'я суспільства?
Ну, думаю, так. Причому навіть в останню чергу з погляду літератури. Хоча загалом <clears throat> я два рази в житті мав цю насолоду, я просто зараз ми відповімо. Тобто я справді, ми згадали тут старші люди, бо вже молодь зовсім не пам'ятає, я мав оті 20 місяців на П'ятому каналі, коли я щотижня писав політичну сатиру. І потім неповний рік я мав на TVI. Тобто прецедентів я не... У Росії подібне робив Ігор Іртєнєв колись, давно. Але я в Україні, по-моєму, один, хто таке робить. Ну і мені це цікаво, і я вважаю, що поезія вона різна. Ну це теж, це література. Це може, це не є висока поезія, але це є література, ота, яка втручається в життя. Я вмію це писати. І мені здається, це важливо. Мені б хотілося, щоб таких поетів було бодай декілька. Прецеденти є. Прецеденти на світовому телебаченні є, в Європі, і в Польщі, і в Франції є. А у нас, ну, це робив я.
Прохання від слухачів, читачів і глядачів. Прочитайте, будь ласка, прощального романса для філологинь.
Я читав цього вірша у Рівному. Якщо я не зіб'юсь, я мушу його пам'ятати, але якщо не зіб'юсь, все-таки. Це цікаво з такого погляду, я кажу, думаючи про цей вірш, я кажу своїм молодшим друзям, треба жити довго. Якось раптом протягом останнього року я отримав купу компліментів за цей вірш. А він написаний вже років понад 20 навіть, я думаю, до 30 років тому. І коли я його написав, а тоді в мене було двоє. Ну і зараз це теж фактично моя головна аудиторія, це Віктор і Юрко. І я їм прочитав, вони обоє так покивали головами, типу, ну ти вже нижче якогось рівня, ти не опускаєшся, ну такий собі вірш. А потім, ну я думаю, це тому, що його заспівав Барбара, і це раптом стало гарною піснею, хоча я не поет-пісняр, я знову на цьому наголошую. Зараз спробую згадати. А я тебе кидаю в світі такому холодному, всі клятви й обіцянки знову раптом упали в сіні, бачите, тут підказують. І тільки два слова, два слова сумління колотимуть. Пробачиш мені, моя мила, пробачиш мені. Пробач мені, мила, яви свою милість, пробач мені, звільни мою душу від болю, що так їй пече. Тому ми і прощання назвали останнім побаченням, щоб мати надію, раптом побачимось ще. Але ти мовчиш, головою печально похитуєш, і стук твоїх кроків відлунює в скроні мої. Навіщо ти кидаєш, милу, навіщо ти кидаєш? Це ж, може, остання любов, та ж не кидай її. Останні вагання змиває і слизує слив. Благання, так? Вагання, останніх благань, благенькі, блакитні вогні. А я тебе кидаю, я тебе кидаю, мила, як пас рятувальний, якого хтось кинув мені. Більше як ти. Коли я написав цього вірша, я був удвічі молодший, ніж зараз. Отак. Дякую.
Чи є питання?
Як ви вважаєте, чи сучасна поезія якось впливає на свідомість людей і якою вона має бути, щоб вплинути?
Впливати. Поезія – це елітарний продукт, це не фастфуд. Поезія – це пишеться... Ну чому наші кращі поети в Україні набирають там 1000 накладу? Поезія пишеться для обраних. От зараз якась частинка обраних, львівських обраних, не всі, але частинка є тут. Є такі обрані в Києві, є такі обрані в Харкові, не знаю, в Рівному, в Луганську вони є. Їх мало. Це обранці, це обрані.
Поезія нічого нікому не винна і вона не мусить. Тобто мені пощастило, я десь там вилазив там на телебачення, це дає великий ефект, але загалом ні. Поезія це той томик навіть, я багато читаю в транспорті, але поезію я не читаю в транспорті, це неможливо. Я читаю прозу, там всякі ці документалістику. Поезія – це те, що розгортаєш наодинці з собою в такий інтимний час, і її ніколи не може бути багато. Тобто і впливати, ну як воно може впливати? Ви можете уявити не поезію, ви можете уявити когось із керівників нашої держави, який би взагалі читав книжку? Президента, прем'єр-міністра, спікера парламенту. Ви можете уявити їх з книжкою в руках? Я ні. А поезія – це не просто є якийсь дуже малий прошарок тих, які взагалі читають книжки, а серед них ще тонший, який читає поезію. Поезія для обраних, вона не мусить впливати на суспільство.
Тоді я вам адресую питання, яке я задавав минулого разу на Всесвітньому дні поезії. Але для вас я його переформулюю трохи. Оце щойно написав. Чи може поезія...
Примітивізуєш, спростиш.
Ні-ні. Чи може поезія щось змінити? Або яка мета опублікування соціальних і політичних віршів, окрім висловлення власної позиції?
Ну, насамперед це саме висловлення, ось ти правий. Плюс, ну, все-таки, вибачте, я не хочу тут так зовсім надиматися, ну, але мені, ну, я ж читав, ви ж сміялися. Це принаймні написано дотепно. Тобто, от я вмію написати про це смішно. Оце моя мета. Я хочу вас повеселити, якісь речі вам пояснити, як я їх бачу. Оце моє. І я знаю, що вас мало. Ну, коли я маю TVI, то це бодай це вже аудиторія. Але так на виступах я знаю, що вас мало і ви обрані. І я знаю, що ви зрозумієте мій скупий англійський гумор.
І з нами був Олександр Ірванець, поет, якому ти можеш задавати, може єдиний український поет в такій масі, якому ти можеш задавати питання, а що він думає з приводу чогось, і отримувати відповідь вірша.
Дякую, дякую, дякую. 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 Ага. Ми зовсім забули. Тут є моя книжка публіцистики, але я вже нічого не буду звідти читати. Якщо є бажаючі допомогти старому письменникові на кефірчик, книжка коштує 20 гривень і це абсолютно демократична ціна. Але ви можете тут підійти, розрахуватися з Кучерявим, а я тим часом вийду швиденько випалю цигарку і повернуся і роздам вам всім автографи. Продатись має все, як пишуть на сейлах київських супермаркетів. 2 хвилини я на цигарку і потім підписую вам книжки. А ви, збиваючи одне одного з ніг, рветесь їх купувати. Дякую.
І слухайте нас, як завжди, dziga.com/podcast.